А одного разу якась вчителька, не знаю, мабуть, то вже не знаю з якого предмету, накинулась на мене під час уроку. «Чого ти либишся?» А я, як українець і школяр, я ще щойно недавно приїхав, що приїхав з України, не зрозумів, що вона питає. А я посміхався чомусь, невідомо чому. Які свої думки, чи з яких міркувань, я не знаю. Ну і оскільки я не зрозумів, що вона питає, то я далі посміхався. Вона криком репетувала, чого ти либишся. Отаке було ставлення до нас, українців. І ніхто не зважав на то, розумієш, не розумієш, не розумієш, не вмієш відповідати, бо то його, садись два, та й все, і вся відповідь, ніяких проблем не було. І тому швидкими темпами нас русифікували настільки, що в 57-го року, коли я вже закінчив технікум в Магадані, ну, це школу якраз того ж 53-го закінчив школу, 53-го вступив в технікум, 57-го закінчив. Коли я закінчив технікум, приїхав в концтабір, привезли мене в концтабір з новим терміном, і зустрівся з українцями, то я вже ледве 100 слів пам'ятав українською мовою. А спочатку було перше, чого ти либишся? Репетувала на мене. А через 4 роки я вже добре знав, що таке либишся, і вже не либився, і вже своєї мови не знав. А така ситуація.